Доброго ранку! Сьогодні на уроці української мови ми будемо з вами вчитися писати справжній диктант. Працювати ви будете в такому порядку. Спочатку слухаєте текст, потім пишете по одному реченню, зупиняючи відео за потребою. Перевіряєте написане, шукаючи помилки, виправляєте їх, а потім відправляєте фото свого диктанту в Google Class. Отже, увага, слухаєте текст. Ранок. На траві ранкова роса. У траві равлики. Вони малі. Починаємо писати текст. Перше речення записуємо з нового рядочку, відступивши трошки від краю. Ранок. Перевіряємо речення. Ранок. Наступне. На траві ранкова роса. Записуємо. На траві ранкова роса. Перевіряємо. На траві ранкова роса. Наступне речення. У траві равлики. Записуємо. У траві равлики. Перевіряємо. У траві равлики. Наступне речення. Вони малі. Пишемо. Вони малі. Перевіряємо. Вони малі. А тепер, як дорослі, давайте свідомо перевіримо текст диктанту. Уважно прочитуйте кожне слово по складах і шукайте помилки. Увага! Ранок. На траві ранкова роса. У траві равлики. Вони малі. А тепер подивіться на мій запис і порівняйте його з тим, що вийшов у вас у зошиті.
Сподіваюся, ви все уважно перевірили, тому бажаю вам успіхів!